Всім привіт! Нова поставка товару, пилосос німецької фірми. Нова модель. Вона має 800 Вт. Степень очистки поверхності 13. Тут є 13 видів очистки. Дуже потужний пилосос. Має різні насадки для килимка, для мебелі. Має такий шланг довгий з такими приємними стиками. Настоящий німець. Також має додаткові отакі насадочки для цього, для вибору. Тут є в комплекті один фільтр додатковий. Відчувається, що дуже мощний. Для вас ми спеціально зробили, що до Нового року можна купити одну штуку. Це 1540 гривень. Внизу під відео є телефони наших менеджерів, і його можна вже зараз купити.